Моє весняне вітанечко. Ловіть нейрогру «Одна квіточка, багато квіточок». Сьогодні ми пограємо з вами в цю дуже цікаву нейрогру. Приготуйтесь, будь ласочка. Для гри нам знадобляться ось два таких басейна з квіточками, з білими квіточками та блакитними. І трубочка. Коли ми будемо називати в однині квіти, будемо дути на білі квіточки, коли у множині на блакитні. Вдих робимо через носик, видихаємо ротиком. Плечики не піднімаємо, слідкуємо за вдихом та видихом. Приготуйтесь, будь ласка, будьте уважні, починаємо. Одна волошка, багато волошок, один мак, багато маків, одна мальва, багато мальв. Добре, одна ромашка, багато ромашок. Дихаємо правильно, слідкуємо за диханням. Один пролісок, багато пролісків, один тюльпан, багато тюльпанів, одна троянда, багато троянд, один бузок, багато бузків, один ландиш, багато ландишів, одна айстра, Багато айстр. Один ландиш. Багато ландишів. Один нарцис. Багато нарцисів. Одна кульбаба. Багато кульбаб. Добре. Супер. Батьки, дякую вам за зворотній зв'язок. Продовжуйте, будь ласка, грати в нейрогру «Одна квіточка, багато квіточок». Розвивайте дихання дітей і словниковий запас. Готуємо наших діток до школи. Навчаємо солов'їним. Все буде Україна! Малятка, дякую за те, що так гарно сьогодні грали в нейрогру «Одна квіточка, багато». До зустрічей!